Вітаю! З вами Володимир Єрошов, компанія balkon точка ua. Зараз ми знаходимося на відремонтованій нами лоджії. Тут ми зробили продовження квартири на балкон, на лоджію. І зараз я вам все детально розповім, які роботи були зроблені. Це в нас стандартна панельна лоджія, тож приступимо до огляду. Перше, нами була поставлена задача зробити цю лоджію як продовження квартири, тобто збільшити простір самої квартири, зробити її теплою. Тут вже у нас глибина метр тридцять, що досить комфортно. Але ще додатково ми зробили розширення по підвіконню. Тобто ми зварили металевий каркас, поставили сюди скління тепле, рехау Євро сімдесят. Це ми рекомендуємо скління ставити, якщо вам потрібно продовження. Також поставили три скла газ-аргон в кожній камері і енергонапилення на першому склі, воно чудово зберігає все тепло. Фурнітуру ми використовуємо Mako Multimatic, профіль рехау Євро сімдесят, ось такі ручки з тріщотками. Також тут, де в нас стик підвіконня і скління, ми використовуємо теплий підставочний профіль, щоб ніколи, ніколи тут не було задувань. Підвіконник ми використали такий глянцевий, клієнту дуже сподобався, бачите, як він відбиває всю поверхню. Також під розширення ми зробили утеплення, і в нас тут виявилася нестандартна ситуація, що в нас ця огорожа була в дуже-дуже поганому стані, тому ми її повністю демонтували, зварили новий металевий каркас, зробили розширення і утеплення. І тут додатково е, утеплили пінополістиролом, пінофолом та е, повітряну прослойку зробили. Тож у нас цей контур дуже теплий, і зараз навіть без додаткового обогріву в квартирі дуже теплий, на балконі також дуже тепло. Також, як ви бачите, ми прибрали вихід на балкон і зробили тут відкос. Тобто відкос ми зробили з цього самого матеріалу, що і стіни. Також стіни ми утеплили і зашили їх нашим новим матеріалом. Це в нас дерев'яна вагонка під цеглу. Пофарбували, бачите, в такий контрастний колір. Тут темно-сірий, тут у нас білий колір. Також ми використали плінтуса, пофарбували дерев'яні в колір стіни. Ось такі, бачите, переходи. Також цю стінку так зробили білою і зробили таку вбудовану шафу. Тобто у нас тут глибина невеличка, десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів було до відкоса, але ми повністю її використали, зробили в одній площині. Тобто, якщо ми подивимось на шафу, вона у нас не досить глибока, але ви бачите, дуже-дуже багато речей вже туди помістилося, там зберігається. І там, як стінку шафи, ми використовуємо термопанель.
Ось, і також для економії коштів ми використали цю стінку, зашили О С Б плитою, незвичайно, як дерев'яна вагонка, О С Б плитою. І дверцята пофарбували також в цей колір. Стелю ми утеплили пінополістиролом п'ять сантиметрів, зашили глянцевими панелями безшовними, повісили потолочну сушарку для зберігання речей. А також ми вивели електрику, бачите, раз розетка, два розетка, вимикачі чорного кольору, на контрасті воно виглядає дуже круто. Столешницю клієнт замовляв самостійно, білу глянцеву, також ми її змонтували. І ось так. З цієї сторони, бачите, далі буде виконуватись ремонт, тобто у нас тут є невеличкі зазори, потім вже клієнт їх самостійно закриває. І ось так балкон виглядає з квартири. Додатково ми повісили світильники, ось такі два світла, вони дають жовтий колір, дуже круто виглядає ввечері, такий релаксовий колір. І також ще додаткове освітлення, у нас стандартні такі точкові світильники. І ось у нас вийшов ось такий балкон. Досить круте поєднання, мені дуже подобається, як воно все це вийшло. Класний матеріал, він натуральний, буде довго слугувати, з ним нічого не буде траплятись. Додатково він також ще утеплює, утеплює сам балкон. Підлогу ми також підняли, утеплили її і постелили тут комерційний лінолеум такого кольору. І ось так ще пройдемось, як виглядає балкон. По строках такий балкон ми виконали за півтори робочих тижні. Гарантію ми надаємо на наші роботи і матеріали сім років. А якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки. А якщо ви хочете собі такий балкон, то пишіть нам, зв'язуйтесь з нами, обов'язково його зробимо. До нових зустрічей!